З початку року Зміївська територіальна громада зазнавала неодноразових обстрілів від російського агресора. У нас були і постраждалі. І так склалося, що територіальна наша громада поділена на дві частини. Це саме Зміївський куст, де розташовано саме місто Зміїв, та Таранівський. Таранівський куст – це декілька старостинських округів, вони знаходяться на відстані 20 кілометрів. Саме там, відповідно до планів та погодження з Державною службою надзвичайних ситуацій, з обласною організацією даної служби, в нас в планах зробити місцеву пожежну охорону. Таким чином, наші партнери та други передали такий чудовий автомобіль, який сьогодні вже знаходиться на території комунального підприємства, на базі якого і буде створюватися добровільна пожежна охорона в селі Бірки. Сьогодні вже ми набираємо штати, далі в нас є вже плани відправити людей на навчання, і щоб повноцінно в цьому році дана місцева пожежна охорона запрацювала. А це можливо лише коли нам допомагають міжнародні друзі, партнери, благодійні організації. Таким чином ми економимо бюджет, який, на жаль, на сьогоднішній день дуже складно виконувати, тому що за березень міська рада бюджет недоотримала в повному обсязі. Але завдяки вашій підтримці ми цей проєкт обов'язково реалізуємо. Дякую вам і всім причетним до реалізації даного проєкту.